Новорічні прикраси з бісеру, зв'язані гачком іграшки та різноманітні пап'є-маше. І все це зроблене руками малечі. Зимовий фестиваль «Різдвяні вітання» за підтримки Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Запорізької міської ради зібрав понад триста талановитих учнів позашкільних закладів. Авторів найкращих робіт нагородили грамотами та дипломами, а переможцям вручили гран-прі. У фіналі вихованці хореографічних, фольклорних, вокальних та театральних гуртків продемонстрували на сцені історичну виставу про народження Спасителя.
Вже протягом десяти років фестиваль «Різдвяні вітання» користується неабиякою популярністю. Близько тисячі дітей щоразу надсилають свої авторські роботи. Організатори кажуть, найголовніша мета, аби малеча усвідомлювала та пам'ятала – ми українці.
Ми відроджуємо старинні обряди, колядування, посівання і тому показуємо своє мистецтво декоративно-прикладне. Це і квілінг, і вишивка, і бісероплетіння, і глина, і всі-всі інші. Ви побачили, яка велика різноманіття.
Творчі колективи з дитячого клубу «Славутич» над своєю конкурсною роботою працювали три тижні. Звичайний папір, шпалери та картон – три елементи, аби створити зимову казку.
Мы представили работы детей, коллективы детей вот на этой выставке. Наша работа «Пані Метелиця» э, с месяцами грудень, січень і лютий.
Гості фестивалю також мали змогу проголосувати за роботу, котра припала до душі.
Помимо жюри фестиваля, здесь работало детское жюри и также проходило независимое голосование. Гости выставки, а это учащиеся, учащиеся школ района, голосовали специальными фишками за понравившиеся им работы. И при подведении итогов был вручен приз зрительских симпатий, а также дипломы и призы за первое, второе, третье место и гран-при фестиваля.
Юлія Скулкіна у центр творчості прийшла рік тому, однак цього часу вистачило, аби на фестивалі посісти перше місце.
Я делала куклу из капроновых колгот, я делала снежную королеву.
Мгм. А почему вот такая идея именно пришла тебе?
Я не знаю, мне понравилось просто. Я смотрела на картинках в интернете, мне понравилось, как она выглядела так. Но мы потом сделали, прикинули свои костюмы.
Історичну виставу влаштували вихованці хореографічних, фольклорних, вокальних та театральних гуртків Жовтневого центру творчості. Хлопці та дівчата на сцені відтворили народження Ісуса Христа та щасливий народ, який став свідком визначної події.